Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Всім привіт! Мене звати Дарина. Ви потрапили на мій канал. Сьогодні я знімаю четвертий випуск, який називається "Типи моїх однокласників". Всі попередні вам дуже сподобалися, і я вирішила зняти продовження. То ми з вами не будемо гаяти часу, а скоріше перейдемо до відео. Поїхали!
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
О. Фу, боже, люди, в що ви вдіті? Я понимаю, конечно, що у вас брендовий магазин — це базар. Но как бы ви не могли не припиратись цьому в школу. Лично в мене вещи тільки від брендових магазинів. Ця курточка від Gucci, штанишки від Pull&Bear. Я сподіваюся, ви знаєте про такі брендові магазини, да? Люди добрі, чого у вас така погана канцелярія? Треба отаку канцелярію, щоб була. І отакі красиві розові, на секундочку, розові стаканчики, а не чорні.
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Блін, ну хто це завдання таке придумував, а? Слухай, скажи, що буде в другому варіанті третє завдання?
Не знаю.
Спасибо, я тобі те саме потім скажу. Може, наугад? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, нет. Сьогодні п'яте число. Значить, по логіці повинна бути правильно п'ята відповідь. Ну, зараз попробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та ні, блін. Не думаю. Скажи, що буде в першому варіанті.
А нащо тобі? Ти ж другий.
Ну дай другий, то що? Так все одно я б нічого і не сказав. Блін. Логіка вообще не железна.
Може, мені звёздочку намалювати? Тоді за творче завдання всегда 12 балів кажуть. Ну ладно, звёздочка так звёздочка. Все рівно 2 буде. О, а скільки це звёздочки кутів? В принципі, 5, як в Советском Союзе, да? Ну ладно. Ну, все пересчитаем. Раз, два, три, четыре, пять. Во, ну я же ж геній.
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Блін, що робити? Я нічого не вивчила. Надо було вчора менше «Гри престолів» дивитися. Може, сидіти тихенько, да мене не спитають? Угу. Того разу я теж сиділа тихенько, то й два получила, блін. Що робити тоді? О, придумала. Буду робити вид, що я думаю.
Що таке клітина?
Ну, це клітина, це цифра один всього життя. Да, точно, да, от так воно і є. Ну, блін, ну чого два-то? Пожалуйста, пожалуйста, поставте мені хоча б 8 балів. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Хоча б 8. Пожалуйста. Хоча б 8. Я вас прошу, будь ласка. Не робіть так цього. Не беріть гріх на душу, пожалуйста.
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Катя,
Я.
чого на урок запізнилася?
Ну, вибачте, я проспала.
А вчора?
Нет, вчора я до бабушки їхала в село.
Ти дуже часто прогулюєш.
Я вам клянуся, це буде перший і останній раз.
Я змушена записати тебе в рапорт.
Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста, не записуйте мене в рапорт як прогульщицю.
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Боже. Кажуть, це не 1 вересня, а якийсь 22 червня. Ой. Хлопці, хто занесе мою курточку в роздівалку, получить від мене конфетку. Ей, я не бачу, де мої поклонники.
Too many times, was spilling all my tears, you're not.
Саме тобі сподобався відео, постав пальчик вгору, підпишись на мій канал, не забувай нажимати на дзвіночок, щоб самим першими дивитись мої відео та ніколи їх не пропускати. Всім пока! На паузу. Типа, надо сісти.
Слухайте, що це?
Дарина, це зараз треба стерти.
Що?
Сейчас треба стерти, бо ти там руки туди-сюди.
Да, Дім, постав на паузу. Більше розового, тому що розовий це цвет.
Началось.
Діма! Так, хлопці, занесіть мою корточку. Блін, давайте ще раз.
Може, ти. Це школа. Там же всі говорять.
Так. Чого ви там без мене камеру нажимаєте?
Хотів.
Це типа що, скрита камера чи що?
Да.
Я поняла.
Круто.
Телефон радується, поки тебе не видно в кадрі.
Задики, даді.
Блін. Давай ще раз.
Це буде так до безконечності.
Давай ще раз.
Блін.
Боже, яке воно дике.
Дарина! Ну,